Доброго дня, дорогі друзі, з вами канал Мотолайф, і в цьому відеоролику я вам розкажу про нову свою покупку, про Шкоду Octavia A5 на заміну Lifan KPR 200. Трошки перейдемо на автомобільний контент у зв'язку з тим, поки не купиться новий мотоцикл. А в цьому відеоролику ми будемо в першу чергу що робити, це чистити слив. Звідси вода, мусор, листя, що попадає, воно все збирається тут у крилі. Для цього нам потрібно відкрутити 1, 2, 3 болтика. Ці три болтика відкручуємо, відгинаємо і побачимо, наскільки він забитий. На даній машині пробіг 177 тисяч, але в наступному відеоролику я вам все детально розкажу. Для того, щоб ми колесо не знімали, нам потрібно отак вивернути колесо, і в нас є доступ. І так, приступаємо до роботи. І так, я думаю, вам буде видно, просто у нас сонечко, як ви бачите. Ви зараз просто охерієте, скільки тут грязі. Отут берете, все відводите і подивіться, бо це все, подивіться, це все треба чистити. Дивіться, скільки грязі. Я в шоці просто. Ви представляєте? Це ніколи тупо не чистило. Подивіться, який слой грязі випадає. Я в шоці. Коротше, я пішов чистити, потім вам покажу результат. Дивіться, наскільки куча мусору в цьому сливі. Там далі вже чисто і тут. І від цього, дорогі друзі, це призводить до корозії порогів. Так що у кого є автомобіль, у батька чи у кого, раджу вам це зробити і почистити. І так, друзі, от ця вся гора із такого маленького пройому. Дивіться, яка чистота.
Відкручуєте 4 болтика. Раз, два, три, чотири. В ідеалі це почистити, з машиною поїхати на мойку, це все вимити начисто і висушити. Але у мене мойка досить далеко, тому я взяв в суху все, витряхнув, вичистив, скручую і повертаюсь до наступного колеса. Ситуація буде аналогічною. Для цього нам було потрібно щотка старенька, не потрібна. Я думаю, в кожного в хаті вона є. Щоб не царапати, допустимо, острим, щоб ви не царапали знутрі краску, яка вже захищена, щоб вони скорше не почали іржавіти. Ключ на зірочку. 4 болтика відкручуємо. Ну і ножом таким, бачите, тупим, грубе повитягував і вже далі щіточкою чик-чик-чик підчистив. І так, коротше, дорогі друзі, це був відеоролик про нову покупку Шкода Octavia A5. І перше ТО по-домашньому. І так, підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть в коментах, що ви думаєте про новий контент. Всім гарного дня!